היום יש לנו סיבה טובה להיפגש.
Сьогодні у нас є важливий привід для зустрічі.
אני רוצה להעניק לך, כבוד השייח דוקטור רפה חלבי, תעודת נציג כבוד של ארגון אלאטרה.
Я рада вручити вам, шановний шейх доктор Рафа Халабі, почесний документ про присвоєння статусу представника організації «АЛЛАТРА».
עלינו לאשר כי השייח דוקטור רפה חלבי הוכר כנציג כבוד של התנועה החברתית הבינלאומית אלאטרה בישראל ובכל העולם.
Цим документом підтверджуємо, що шейх доктор Рафа Халабі визнаний почесним представником міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» в Ізраїлі.
לאות הוקרה עמוקה והערכה על תרומתו יוצאת דופן לשמירה על חיי האנושות והגנה על הסביבה, לחיזוק השלום ושיתוף הפעולה הבינלאומי, וכן לתמיכה בזכויות העמים הקטנים וחופש הדת ברחבי העולם.
На знак глибокої вдячності та поваги за його видатний внесок у збереження життя людства та охорону довкілля, зміцнення миру та міжнародного співробітництва, а також підтримку прав малих народів і свободи віросповідання в усьому світі. Як лідер друзької громади в Ізраїлі та активіст міжкультурного діалогу, діючи на основі доброти, справедливості, свободи, рівності та поваги до культурного різноманіття, ви надихаєте людей своїм особистим прикладом і сприяєте об'єднанню людства на основі доброти, справедливості та взаємної поваги.
כמנהיג מבני העדה הדרוזי בישראל, כפעיל בדיאלוג חברתי על בסיס טוב לב, צדק, חירות, שוויון וכבוד לגיוון החברתי. הוא, אתה, <laughs> מעורר השראה באנשים באמצעות דוגמה אישית. התעודה מונפקת באישור משותף של שני גופי תנועה, התנועה החברתית הבינלאומית אלאטרה, ובשיתוף פעולה עם אלאטרה ישראל.
Документ виданий спільним рішенням двох органів руху – Міжнародним громадським рухом «АЛЛАТРА» та представництвом «АЛЛАТРА» в Ізраїлі. Від імені Марини Овцинової, президентки ем ге ер «АЛЛАТРА», та від мене, Каміли Марченко, «АЛЛАТРА Ізраїль».
זה מאת מרינה אובצינובה מארצות הברית, וממני מקמילה מרצ'נקו בישראל.
Дуже дякую.
תודה רבה, אני מאוד מעריך ומאוד מכבד את זה, וזה רגע היסטורי מאוד חשוב, שמעריכים בני אדם על עשייתם.
Я дуже це ціную і глибоко поважаю. Це дійсно важливий історичний момент, коли цінують людину за її справи. Величезне спасибі.
באמת תודה רבה.
Дякую вам. Будь ласка, це ваше.
תודה לך, בבקשה, זה שלך.
Дякую.
תודה. תודה.
Дякую.
זה יהיה, יתפוס מקום יפה פה במשרד.
Це займе гідне і почесне місце тут, в моєму офісі.
מקום, מקום מרכזי. אני באמת מעריך ומכבד ומוקיר את פועלכם עד השמיים, כי מה שאתן עושות בודדות מאוד בעולמנו שמצליחות לגשר על הפערים האלה, להשקיע את הזמן הזה, להשקיע בנסיעות, בדיבורים, בהסברה, מאוד מאוד לרוחי כל העניין הזה, ואנחנו, תדעי לך, וגם תעבירי לקמילה בארצות הברית, מוטלת על כתפינו אחריות להציל את העולם.
Я дійсно щиро поважаю, ціную і глибоко вдячний вам за вашу діяльність від щирого серця. Те, що ви робите, це рідкість у нашому світі. Мало хто здатний так долати бар'єри, витрачати стільки часу і сил на поїздки, переговори та просвітницьку роботу. Все це мені дуже близьке. І передайте також це Марині в США. На наших плечах лежить величезна відповідальність – врятувати цей світ.
זה לא סתם דבר פשוט ככה שאפשר להגיד אותו לאחר יד.
Це не просто красива фраза, це реальна, жива відповідальність.
זה אחריות, ואחריות לא מתחלקת.
І вона неподільна.
אחריות, מילת אחריות היא לא מתחלקת, למרות שהאותיות לא מחוברות, אבל אחריות לא מתחלקת לעוד אנשים.
Так, слово «відповідальність» пишеться з окремих літер, але по суті вона цілісна, її не можна перекласти на когось іншого.
אחריות צריכה להיות, כמו שאני מבין אותה, בכל דבר, מעגל אחד גדול, שאנחנו חייבים, חייבים להמשיך את הדרך.
Відповідальність – це коло, яке не можна розірвати, це шлях, який ми зобов'язані продовжувати.
We must continue.
We must continue.